Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на дворі вже вересень. Хочу показати, в якому стані знаходиться наш полунична наша ділянка. І така тема, багато людей кажуть, що краще, агроволокно чи солома, чи агроткань, чи бугри, чи просто так. Ну, ви знаєте, на своєму досвіді я побачив, що на буграх полуниця швидше пересихає, більше потребує влаги. І другий момент, якщо попадеться вам неякісне агроволокно, то це біда. Я в прошлому році придбав. Воно не простояло навіть сезону. Бачите? А грошей коштує немало. Тому, якщо ви хочете агроволокно, то покупайте у тих продавців, які провірені, і фірми, ну, я б радив би Агрін, це сама якісна, то що є на Україні. Але я прийшов до висновку, що полуничка краще себе почуває під соломою. В переводі клубніка, здається, так і є солом'яна ягода. Я хочу показати вам, в цьому році я посадив дві полоси, поки що буду далі садити під сіно. Буду наблюдати. Чим добре, коли полуничка посаджена під сіно? Вона не так пересихає. От ви полили її раз. Я два дня провіряю під кустами, вони влажні, земля влажна. Це раз. Друге сонце, воно ж відсвічується і не так пече. Не так, як на чорну агроткань або плівку.
От. Тому я думаю, що під соломою їй буде краще. Ну, будемо бачити. Це ще треба докрити. Ось у нас тут котик є, Васька-Васька, який охороняє нашу діляночку від всяких гризунів, мишей, крис. Васька, Васька. Васька, Васька. Котик. Ти звезда Ютуба, малыш. Васенька. Ну, друзі, оце те, що я хотів вам сказати сьогодні, поділитись з вами тим, що бачу я з рахунком часу, то, що ми бачили самі, як вирощували. Комусь подобаються бугри, у когось е, є можливості більші, є світло, є вода. У нас світла тут немає. Вода носиться вручну з колодязя. Тому ми для себе вирішили більш такий варіант в цілях і економії води. А поки що з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось. До побачення.